Сьогодні просто чергове зранку ці російські тварі, що вони зробили. Якщо знову ж до європейців, якщо ви думаєте, що ви з ним про щось домовитесь, вони адекватні і, в принципі, притомні. От зараз послухайте цю новину. Значить, сьогодні з артилерії не безпілотники, не шахед, не ракета. Коли вони розповідають, що вони б'ють по військових об'єктах, а також розповідають, що випадково, а ще падли такі, говорять про те, що ми били в військовий об'єкт, а українці самі ребом відвели, і той безпілотник чи ракета прилетіло там туди-то й туди-то, по житлових кварталах, по все інше. Так от я вам говорю, артилерією. Це чітке потрапляння. Вони били по дитячій лікарні в Херсоні. Артилерію вони чітко навели і вдарили по дитячій лікарні. От відкрийте відео, подивіться, що з тією лікарнею. Це ще раз, не дрон, не навіть FPV. Хоча там також пряме попадання. Це там помилитись неможливо. Артилерію чітко прицілилися, вдарили по дитячій лікарні. Більш того, це було зранку. В цій лікарні були маленькі пацієнти, медперсонал. Все це було, всі були. На жаль, 4 дитини постраждали. Можливо, на щастя, що не загинули, але постраждали, на жаль. 9 осіб постраждали, з яких 4 діти. Далі всі інші то медичний персонал. Там, здається, 3 людини з медичного персоналу. Ну і розуміємо, що ж батьки ж, мабуть. Просто звичайна математика. От математика для Російської Федерації. Вони просто нищать ці і ставлять собі галочки. Просто знищуючи українське населення. Це геноцид українського народу, звичайний. Терористи, держава-терорист, Російська Федерація, нищить українське населення, людей вбиває. Ще раз, дитяча лікарня в Херсоні, артилерію прицільно по ній. Щоб ви просто усвідомлювали.